Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому каналі. Ми продовжуємо наші пізнавальні відео і сьогодні будемо відповідати на таке цікаве питання. А чи знаєте ви, навіщо брати благословіння на читання молитв і чому легковажне ставлення до цього питання може коштувати нам духовного здоров'я? Якщо раніше усі духовні настанови ми отримували лише в церкві, від священства чи монашества, то тепер у нас є премудрий інтернет, який завжди підскаже нам, що і при яких проблемах читати, кому молити, скільки днів почитати акафіст і скільки свічок поставити у храмах, щоб усе у нашому житті стало на свої місця. Величезна кількість каналів, форумів і груп розкажуть нам детально про усі можливі молитви. Крім того, завжди знайдуться прихрамові стариці, які навчать нас краще будь-якого священника. І як же тут не послухати, якщо жіночка 20 років ходить в храм, знає усіх священників і владик, і впевнено розказує, що якщо ми прочитаємо 20 разів одну молитву і 10 другу, то дитина наша вилікується, чоловік повернеться у сім'ю, а начальниця полюбить нас більше, ніж увесь колектив. Чули такі поради? Звичайно. І от сьогодні ми будемо говорити про те, як не нашкодити собі у таких випадках, як поступати правильно і кого ж слухати. Справа в тому, що православна людина усі свої важливі життєві кроки має звіряти з волею Божою. Як монахи в монастирі на все беруть благословіння, так і мирські люди мають питати у свого духівника благословіння і на молитву також. Для початку, хто ж такий духівник? Це не просто священик, якого ви знаєте, чи десь зустріли, чи навіть у якого ви інколи сповідаєтесь. Ні. Мова про духівника, який молиться за вас і веде вас духовною дорогою, який знає, що він ваш духівник, а не ви самі так вирішили, і з яким ви узгоджуєте усі свої духовні питання. Також це може бути духовна мати, наприклад, ігуменя. Це не може бути просто ваша знайома монахиня. Тобто це духовні особистості, які будуть відповідати перед Богом за вас. Якщо ж духовного наставника немає, тоді слід питати у священника, у якого ви найчастіше сповідаєтесь, який знає ваші немочі і духовний рівень. Так як священник є посередником між Богом і людьми, то саме через них Господь відкриває нам свою волю. Тобто, коли ми приходимо до духівника і питаємо, чи благословляє він нам читати цей акафіст, Господь кладе йому на серце правильну відповідь. Так як духівник молиться за нас, і Господь бачить наш намір бути послушними волі Божій, і саме через це бажання ми прийшли питати духівника благословіння, то через духівника ми дізнаємося волю Божу. Господь відкриває духівнику, а він нам.
Наш духовний зв'язок з духівником – це таїнство. І Господь, знаючи наші немочі, духовний рівень, бажання творити свою волю, відкриває духівнику саме те, що є корисним для нас особисто. Бо ми не знаємо, до чого приведе нас читання тої чи іншої молитви, не можемо знати, які духовні напади можуть від цього бути, а Господь знає і оберігає нас, або хоче навчити чомусь. Саме тому духівник може благословити 10 людям до нас, а нам не дозволити читати цю молитву. І тут ми покажемо всю суть нашого розуміння послуху волі Божій. Будемо роптати, обуримося, чи почнемо доказувати щось священнику, показуючи, що ми шукаємо не волі Божої, а своєї, чи просто змиримось і скажемо, ну, значить, така воля Божа. Не корисно мені читати цей акафіст чи молитву, послухаюся духівника і зроблю, як він благословив. В цьому є суть духовного послуху – угодити Богу і творити лише Його волю. І повірте, Господь за наш послух і смирення може вирішити будь-яку нашу проблему, і ми навіть не будемо розуміти, як це вийшло. Якщо ж цього не сталося, ми можемо спитати, що в такому разі духівник благословить читати, чи що робити, яка Божа воля, щоб вирішилось те чи інше питання. Так ми маємо діяти у кожній ситуації, на яку беремо благословіння. Важливо також зрозуміти, що це не просто обряд такий, духовний етикет чи щось подібне. Мов піду я і спитаю, що думає батюшка з приводу цієї молитви. А якщо він мені не благословить читати її, то піду до іншого батюшки, або все одно буду читати потайки. Ні, це вже буде духовний блуд і непослух, і нічим хорошим не закінчиться. І ось чому. Почнемо з того, що ваша на перший погляд добра справа помолитись в такому випадку не має Божого благословіння. А це значить, що ніякої користі вона не принесе. Чому? Бо ми в такому разі уподобляємося Адаму з Євою. Пам'ятаєте, їм також не дозволяли їсти яблуко, але вони зробили по-своєму. Ми також уподобляємося самому дьяволу і його слугам, адже вони також не захотіли бути з Богом, служити і славити Його, а захотіли бути як боги, самим робити, що хочуть, а не слухати Господа. Таким чином, своєю волею ми не просто віддаляємось від Бога, а даємо права бісам хазяйнувати у нашому житті. Бо ми самі вигнали зі свого життя Бога, не слухаючи Його, а без Божої благодаті до нас приступають полчища бісівські. Таке безумне духовне життя може привести к біснуванню, або навіть можна втратити розум, і таких випадків немало. Коли ж є благословіння на такі дії, Божа благодать нас оберігає, укріпляє і не дає бісам великої волі. Ось чому все, що ми збираємось читати, слухати, на усі молитви, які ми хочемо почитати, ми маємо питати у духівника благословіння. Саме так ми дізнаємось, чи угодно Богу наша справа і чи є на те його благословіння.
Наступне, що варто сказати, це духовна небезпека. Зараз все сплутано, незрозуміло. На православну сторінку, наприклад, можуть викласти якусь неканонічну або сектантську молитву. Хтось написав молитву самостійно, і вона може зустрітись вам в інтернеті, як дуже сильна молитва проти усього на світі, і ви можете захотіти її почитати. Молитви, які ми усі знаємо, писались не просто так, під настрій чи у вільний час, як вірші. Ні, їх писали святі люди, які при цьому знаходились в пості і постійній молитві. І писались вони по благословінню. Саме тому ці молитви мають таку силу і допомагають вже не одну сотню років, бо вони написані Духом Святим. А те, що ви можете зустріти сьогодні в інтернеті, у більшості випадків написано мирськими людьми і найчастіше під впливом зовсім не Божих, а скоріше бісівських сил. Саме так, біси можуть допомагати людям писати такі псевдомолитви, щоб вони розходилися, люди їх читали і відходили від істинних канонічних молитв. Такі сучасні молитви дуже душевні, не духовні, і більше стосуються не спасіння душі і покаяння, а земних проблем, потреб і почуттів. І по нашим страстям ми тягнемось до саме таких от душевних молитв, і біси нас таким чином вводять в оману. Що ж стосується вже відомих благословенних молитв, вони духовні, глибокі, і їх суть вимолити у Господа Царство Небесне і прощення гріхів для кожної душі, а не земних благ і насолод. Тому сучасні молитви, якісь придумані молитовні правила являють собою величезну небезпеку для нас з вами. Це бісівські пастки. Ось чому нам потрібен духівник, як маяк, як капітан нашого духовного корабля. Інакше ми заблукаємо серед тисяч бісівських пасток, розставлених для нас з вами. Будьте обережні і завжди слухайтесь свого духівника.